Готуємо корисну солодку картоплю, яка сподобається і яку можна їсти абсолютно всім.
Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Готуємо з Олесею Піжик і сьогодні хочу поділитися з вами рецептом багатьма обожнюваної солодкої картоплі. Приготуємо ми її в абсолютно корисному варіанті, без молочних продуктів і без яєць. Це швидко готується, це просто. Ви можете приготувати ось таку от смакоту навіть без використання е, світла. Тобто основу приготувати або ж на пательні спекти, чи в духовій шафі, чи в мультипечі, де вам завгодно. І вже скоро ось така от корисна смакота буде перед вами. Цей рецепт особливо буде корисним для того, кому зараз, як і мені, не можна абсолютно вживати яєць або ж молочних продуктів, але ж смачненького хочеться, правда? Тому зберігайте обов'язково, скуштуйте, тим паче це так просто готується. Думаю, і вам, і малечі це дуже сподобається. А зараз покажу, як я це приготувала.
Для приготування основи вам знадобляться наступні інгредієнти, всі вони зараз перед вами на екрані. Тож ставте на паузу і вже починайте готувати. Або, як завжди, все шукайте в описі під цим відео. Для початку беремо три стиглих солодесеньких яблучка і чистимо їх від шкірки. Далі я розрізаю на чотири частинки і звільняю їх від серцевини. Замість яблучного пюре свіжого можна взяти консервоване, як ото дитяче пюре є, яблучне, можете морквяне взяти, можете замінити на пюре банана в такому ж самому, в такій самій вазі. І далі я подрібнила блендером погружним, можна подрібнити, натерши на дуже міленьку терку. Далі додаю молоко. В мене рослинне, тому що молочки мені зараз не можна, я говорила. Перемішуємо і додаємо дрібку солі, додаємо розпушувач, також можна ванілін ще додати. Я кориці дріб додала, і в мене замість підсолоджувача ерітрітол і стевія суміш, можете додати цукор також або ж мед. І борошно в мене зі спельти, в такій самій кількості можна додати будь-яке борошно абсолютно, і кукурудзяне, і рисове, і звичайне. Перемішали до однорідності, тим часом духова шафа вже прогріта до ста дев'яноста градусів. Дивіться, я не розмащую повністю на весь лист. Я ось так трохи розправила і таким коржиком буду випікати при ста дев'яноста градусах приблизно тридцять хвилинок до готовності. двадцять п'ять-тридцять хвилинок. Орієнтуйтесь на свою духову шафу без конвекції верх-низ. Ось так виглядає готовий коржик, даємо йому повністю остигнути і остигший, бачите, дуже легесенько відділяється від пергаменту. Бачите, який він всередині, доволі виходить щільний.
Але достатньо м'ягенький для нашої картоплі. Бачите, який всередині виходить? І він дуже смачний сам по собі, такий більше до оладка схожий. Подрібнила я його блендером з S-подібною насадкою, можна виделкою також це зробити. І в ролі наповнювача в мене буде чорний шоколад без цукру, в мене масло, масло кокосове і сублімована або ж сушена полуниця. Масло і шоколад разом розтоплюємо, можна замінити на вершкове масло, кому можна, можете поставити в такій самій кількості просто шоколад, це десь сто грамів вийде, розтопили і додали до нашої маси, до основи. Перемішуємо до однорідності і на цьому етапі ви можете додати фрукти сушені, ягоди, або ж горішки подрібнені, або ж нічого не додавати. Далі все класично. Какао, формуємо картоплинки і щедро вивалюємо в какао порошкові, і ось така краса виходить. Перекладаємо на окрему чистесеньку тарілку. Ось так. Дуже швидко все формується і погляньте, ось така краса у нас виходить. Ставимо в холодильник до повного застигання. В мене з вечора цілу ніч отак стояла картопля і вже на наступний раз я її із задоволенням куштувала. Погляньте, як вона красиво виглядає. Зверху ще прикрашаємо полуничкою, можна шоколадом. Це вже на вашу фантазію і на ваш смак. Ось так. Ну, дуже красиво і, повірте, дуже смачно. Зараз ми розріжемо одненьку, я дуже хочу показати вам, яка вона в розрізі. Красива виходить, апетитна. Доволі щільна вона виходить, але не дуже тверда. Ось так все виглядає. Бачите, красиво разом з полуничкою. Покажу вам ближче. Ну, дуже гарно, правда. Гарно, смачно і корисно. Ідеально. Ну а зараз давайте скуштуємо.
Ну що, щойно одну розрізала, вже показала, яка вона всередині, ближче на відео, дивіться. Дуже красивий розріз. Я ще всередину додавала сублімовану полуничку, це, думаю, буде ще смачніше. Дуже гарно. Ну що ж, куштуємо. М-м-м. Це смачно. Це в міру солодко. Це ніжно. Чи схоже це прям на сто відсотків на класичну солодку картоплю? Ні. Чи гірше це? Звісно, ні. Це смачно. Це правда смачно. М-м.
Це те, чого мені не вистачало. Сюди також можете додати свої улюблені подрібнені горішки чи насіння. Мені зараз такого, на жаль, теж не можна. Я зробила максимум легесеньким цей десерт, але ви можете додати, чи як я зробила сублімовані якісь фрукти, чи ягоди дрібнесенько наріжте, це все буде дуже смачно, реально. Кому потрібно більше солодкого, ви куштуйте на смак, заготовку, з якої будете випікати корж, це цілком можна спробувати, там, там немає сирих яєць. Додати мед, наприклад, при формуванні, чи сироп агави, якийсь інший підсолоджувач. І це буде в будь-якому випадку дуже смачно. Тому рецепт раджу, рекомендую, сама буду із задоволенням його їсти з чаєм. Дуже смачно. М-м. Тому вихід знайдено, і незважаючи на те, що хтось може бути обмеженим у вживанні якихось конкретних продуктів, молочних або ж яєць чи горіхів, вихід завжди є. І ось він перед вами, тому зберігайте рецепт, і нехай вам буде смачно, корисно і ніколи собі ні в чому не відмовляйте. Усім смачного!
Ну, я дякую вам за те, що готували зі мною. Надіюсь, я була вам корисною. Якщо сподобався рецепт, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку і підтримайте мій контент, підтримайте україномовний контент, тому що це того варто і його мають побачити якомога більше. До зустрічі в наступному відео.